Всім привіт, заюсічки! І це нарешті довге відео з голосом. Це, можна сказати, щось ніби нової теми. Так, ну поговоримо, чого я так часто пропадала. У мене був старий телефон. І багато, думаю, людей знають, що у мене взлом. Ну, ті, принаймні, хто бачив, як скачати взлом, або підписані на мій телеграм-канал. До речі, мій телеграм-канал називається Нікуся Тока Бока. Вайбер канал так само. Будь ласка, підпишіться. <coughs> Так, мене не було. Того що коли я хворію, ну, допустим, телефон. У мене був старий телефон, який, ну, не мав стільки пам'яті, я не могла стільки знімати і все таке. Зараз я вже більш темпово переходжу на шорти, ну, бо від довгих відео я чуть-чуть відвикла, так. Але я постараюсь довгі відео все частіше і частіше випускати. У мене є така ідея, але озвучувати я її не буду. Дуже класно. Надіюсь, вам також сподобається. Так, я коли хворію, я дуже довго хворію. Так що, <clears throat> надіюсь, ви розумієте, чого відео не виходило також. Але зараз у мене новий телефон. Буде частіше, відео довше. Ну і все таке. Так, давайте прийдемо до облаштування. Ну, хто бачить, це позаминуле чи минуле оновлення парк. Я його вирішила нарешті облаштувати. Облаштування ви побачите самі. До речі, я там відкрила секрет з човником, а пізніше ще буде секрет з люком. Добре, побачите. Так, зараз. Хто пам'ятає, можливо, я десь тут вставлю персонажа. Він був, <clears throat> ну, щось типа майже хлопець Вероніки. Вони сходили раз на побачення. Ну, то не було побачення майже. <clears throat> Хто його пам'ятає? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І нас нарешті 1000. Так, хотіла поговорити щодо нього. Куди він пропав? Куди він пропав, ви побачите в наступних відео. А тут можу просто сказати, він не буде більше появлятися як хлопець Вероніка або щось таке. Скоріше за все. Через, типа, один випадок, який я ще подумаю, чи він буде. Вони з Веронікою поки що, можна сказати, навіть не друзі.
І мені тоді ще було менше, я хотіла, типу, зразу такого романтик. <laughs> Ну, мені було 9 тоді. А зараз мені майже 11. Хто не знав. У мене день народження 19 грудня. <clears throat> Так. Та на минулий день Святого Миколая. Ну, колишній. Так, про що ще мені з вами поговорити? Я хочу зняти відео запитання-відповідь, але ну ніяк не можу набрати багато запитань. Так що давайте закиньте під це відео всі запитання, які ви маєте до мене. І, до речі, в Телеграмі я спілкуюсь, якщо захочете спілкуватися зі мною особисто, то в Телеграмі я спілкуюся зі своїми підписниками, навіть не особисто. Це вже по їхньому бажанню. Нас в Телеграмі вже 12, а на каналі 1732. Ну, давайте підтягнемо, давайте, давайте, мої заюсики. Так, і тепер я постараюся чим частіше випускати для вас такі довгі відео і радувати вас їми. Таке довге відео, я навіть не знаю, що ще сказати. Можливо, вам цікаво, можу вам порадити пару блогерів, токатуберів, ну, приблизно дві. Токатуберки – це Вероніка Тока Бока, говорить українською, та Ласка Тока, одна з моїх любимих токатуберів. Будь ласка, поставте під цим відео лайк, якщо воно вам сподобається, звісно. Так, ну що ж. Облаштування, як бачите, я старалася робити таке, ну, зручненьке і водночас більш похоже на парк. Так, щоб все приблизно вписувалось. Ну, ви бачите самі. Ви б знали, як я раділа, коли нас стало 1000. А зараз попрошу підписатися на канал мого гарного друга Віталька в Телеграмі. Він називається Віталік, можливо, десь фото вставлю. Будь ласка, також, кому цікаво, у мене є дві сестри, рідна і двоюрідна. Хочу порадити вам їхні канали. Ну, а також канал подружки.
Я не знаю майже, що вони там знімають. Канал сестрички називається Vika Play Game. Я вставлю тут фото. Канал подружки Анастасія Майнкрафт. Чи Майнкрафт Анастасія. А канал двоюрідної сестри Юлічка. Ставлю фото і, можливо, опис, ну, відео їхні. Але їхні відео 100% будуть у мене в Viber каналі. Так що я поки що вставлю тільки назви. А в Viber каналі ви зможете знайти також їхні, ну, відео. І підписатися на них, будь ласка. Дякую всім, хто підпишеться або хто подивиться їхнє відео. Так, ну, я замітила, що відео з Тока Бока почали більше залітати. І хто бачив відео з моїм котиком Каспером? А вуса. Так, пишіть, кого записати в мій щоденник також. Ну, знаю, говорю все на купу, бо не знаю, що казати вам. Ви так підросли, ваша кількість, я така рада. Ну, безмежно. Так. Що я ще хотіла сказати? <clears throat> Я зняла два відео з моїм котиком. Хто не знає, його звати Каспер. Ну, йому майже рік в червні, на кінці червня. Йому буде один рочок. Хто знав, я десь читала в інтернеті, що для нас один рік, а для кота це цілих 7 років. Надіюсь, вам ця інформація буде важлива. <clears throat> Хотіла сказати про відео з малювання. Відео з малювання та відео з котиком будуть виходити, але не так часто, як Тока Бока. Ну, наприклад, відео з котиком будуть виходити, не знаю, може, пару разів на місяць. Відео з малюванням так само. <clears throat> І скоро, певно, зроблю тутор на ту руку. Я її малювала сама, мені ніхто не допомагав. І якщо запитаєте, можливо, комусь цікаво, яке у мене хобі. Я дуже люблю малювати. Дуже. І за той рік я сильно змінила своє малювання.
Скоро вас на каналі, скоріше за все, буде чекати дуже великий сюжетний поворот. <laughs> Я хочу, звісно, цього, але не знаю, чи я це буду робити. Якщо я це не зроблю, то я, звісно, вам повідомлю, що це була за ідея. Ну, і якщо ви дуже захочете, то я постараюся її зробити. Можливо, я навіть зроблю Великдень в Тока Бока, як ми святкуємо його, як ми підемо святити Пасху. Ну, як ми будемо святити Пасху, я не зніму. Тому що нема є такої локації, яка хоча б трошечки була би похожа навіть при облаштуванні на церкву. Так, пам'ятаєте відео з малювання з Ibis, <coughs> з тої програми? Вона називається Ibis Paint X. А якщо комусь цікаво, я можу зняти з цим шортс. Тільки напишіть це в коментарях. Та, знаю, в деяких відео в мене коментарі вимкнені, просто той, ми ж відновлювали, чи як це називається, канал на цьому телефоні. Переміщали. І того я ще іноді забуваю ввімкати ці коментарі. Так, ну що ж. Хотіла запитати, а які у вас хобі, мої любі підписники? Мені дуже цікаво. І, можливо, я спалю скоро оце. Можливо, можливо, можливо. Ще не точно, але можливо. Все, багато які. Ну, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал та вайбер-канал. Я вже знімала з ними відео. Телеграм-канал називається Нікуся Тока Бока. І, будь ласка, підпишіть. А вайбер-канал теж Нікуся Тока Бока. Вони мають одинакові фото. <clears throat> Хто не може підписати на телеграм, будь ласка, підпишіться на вайбер. І якщо зможете, на канал мого близького друга, я казала, Віталіка. Просто пишете "Віталік", і там воно вам має вибити. Фото ви вже бачили, якщо, ну, він, правда, його змінив, але лице те саме. Так, я казала. Ось, зараз буде результат. Всім па-па.